Принцип роботи сучасної жовтої преси. Інтерв'ю. Скажіть, а ваш генеральний директор сьогодні п'яний? О, та ні, він взагалі не п'є. А чи часто він вимагає від своєї секретарки оральних ласок? <gasps> То що ви говорите? Секретарку він обирав, виходячи із ділових якостей претенденток на цю посаду. А як вам сьогоднішня погода? <gasps> Фух, дивовижний день, тепло, сонечко світить, пташки співають. Новини! Сьогодні дивовижний день! Генеральний директор прийшов на роботу тверезим і навіть не зажадав від секретарки оральних ласок. Дуже короткозора жінка в окулярах приходить на сповідь до такого ж короткозорого священника. Святий отче, я навіть не знаю, з чого почати, я так соромлюсь. Дочко моя, ти тут для того, щоб тебе вислухали, а якщо ти дуже соромишся, я, бачиш, знімаю окуляри і навіть не бачу твого обличчя. І ти можеш розповісти мені все, що тебе бентежить. Святий отче, ой, я так соромлюся. Мій чоловік, він мене вмовляє зайнятися анальним коханням. О, дочка моя, а чим він пояснює таке грішне бажання? А він каже, що це допоможе мені виправити зір. Священник, сумно протираючи і надягаючи окуляри. Не вір йому, дочко моя, не вір, не допоможе. Я точно знаю. Приходить жінка до лікаря. Лікарю, ви знаєте, мене все дратує. Чоловік дратує, в транспорті всі дратують, на роботі. <clears throat> А ви коханням займатися не пробували? А, ні. Ну, лягайте. Лікар розпочав свою справу. 3 хвилини, 4, 5. <laughs> Лікарю, а ви вже визначитеся, чи туди, чи сюди. А то це туди-сюди мене дратує. Лист. Шановна Марійко, я дуже за вами сумую. Однією рукою тримаю ваше фото, а іншою думаю про вас.